З березня цього року спортивні заклади міста повернулись до роботи у форматі офлайн. Нині їх відвідують майже 5 тисяч криворіжців. У місті культивуються 30 видів спорту, два десятки з яких олімпійські. Тренувальний процес проходить із суворим дотриманням правил безпеки.
Не дивлячись на воєнний стан, місто продовжує турбуватися про наших спортсменів, про нашу молодь. І працюють у нас всі 10 юнацьких спортивних школ бюджетних, котрі зараз проводять і змагання. У нас тільки в цьому році 167 міських змагань пройшло. І я дуже задоволений, що більше 5 тисяч молоді у нас навчаються в наших дитячих юнацьких спортивних школах.
Черговий навчальний рік розпочала і четверта спортшкола. У 27 групах цього закладу навчаються понад 300 дітей, семеро з яких переселенці.
Наразі в закладі працює 11 тренерів. Працюють такі відділення, як тайський бокс, муай-тай, гандбол, футбол і теніс. Ми, звичайно, так як і усі, втратили багато вихованців, які виїхали за кордон під час воєнної агресії на Україну. До війни у нас було 598 вихованців, наразі 320. У разі повітряної тривоги ми йдемо в інші школи, в яких є укриття.
Покращення матеріально-технічної бази спортшкіл – пріоритетний напрямок програми розвитку фізичної культури в Кривому Розі. Коштом міського бюджету в ДЮСШ №4 завершується ремонт великого спортивного залу з професійним покриттям.
Потолок был очень проблематичный. По стенам шли большие трещины. То есть это все дело расшивалось, чухался потолок, проходился антигрибковой грунтовкой, потом кварцевался, забивались эти швы, потом пошпаклевалась весь зал, заменили около 100 квадратов пола, заменили лаги, так как они прогнили здесь.
Найближчими днями в спортзалі пофарбують підлогу та зроблять розмітку. Всі ремонтні роботи планують завершити до початку листопада.
Дякую міській владі за те, що допомогли нам з ремонтом залу, так як це потрібно для того, щоб залучити більшість дітей четвертих, п'ятих, шостих класів, щоб вони змогли до нас приходити. Ми дуже чекаємо, тому що хочеться, щоб вже були офлайн тренування, щоб фізична підготовка у дітей була. Це дуже сприяє здоров'ю для діток і взагалі морального стану, тому що трошки збавляється від стресу.
Тому дуже дякуємо.
ДЮСШ номер 4 – один з найбільших у місті спортзакладів з популяризації ігрових видів спорту. Гордість школи – відділення гандболу, 20 вихованок якого входять до жіночої команди «Донду ВС ДЮСШ номер 4». У минулому сезоні підопічні Геннадія Кравцова вибороли перше місце у вищому дивізіоні країни, а нещодавно стартували в Суперлізі. Гравчині та тренерський штаб команди націлені достойно представити місто в престижних національних змаганнях.
Я дуже вдячний нашим тренерам. Ми все зробили, щоб зберегти і тренерський состав наших юнацьких школ. І я думаю, що будемо все робити для того, щоб розвиток спорту в нашому місті продовжувався.
Іван Проводов, Олег Каплій. Цей день.